Знаєш, як багато для мене ти значиш? Усе моє життя наскрізь ти бачиш. Тебе я не здивую прихильністю моєю, та все ж зізнатись хочу я від душі всієї. Як буває мені сумно, я радію з того, що у мене є ти, Боже, не боюсь нічого. Ти мій скарб дорогоцінний, ти перлина мого серця, найцінніша особистість, яскравіша сонця. Я така щаслива, Боже, що тебе пізнала, що колись тебе до серця свого погукала. Як же так тобі вдалося мене привернути? Як у себе закохав так, не можу збагнути. Бездоганний ти у славі і любові вічній. Ти величний, незрівнянний в милості одвічній. Як же можна не любити такого, як ти, Боже? Адже я, коли кохаю, так на тебе схожа. Твої риси проявляю в труднощах життєвих. Почерк твій я бачу в радощах миттєвих. Мене ведеш ти по життю правицею своєю. Я співставляю всі шляхи з волею твоєю. Без тебе я не ворухнусь, ні слова не промовлю. А якщо скажеш мені «йди», свій рух в той час відновлю.